Всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, 20 січня. І з вами знову я, ваш нестандартний нутриціолог, мотиватор, психосоматолог та людина, яка змогла поєднати велику кількість знань в щось одне, неймовірне. І саме завдяки таким консультаціям, таким своїм знанням я допомагаю змінювати життя на краще великій кількості людей. І сьогодні до вас прийшла з чим? З тим, щоб розповісти вам силу завтрашнього дня і силу кожного дня, який ми, в принципі, і живемо. Тільки чомусь ми про це дуже рідко замислюємося. І це я помітила не саме з якихось таких моментів своїх усвідомлень, а саме з того, що відбувається на кожній з моїх консультацій. Люди не усвідомлюють те, що те, як ви проживаєте кожен ваш день, впливає на ваше життя в загальному. Що кожна сфера вашого життя <laughs> заключається і в тому, що якщо щось десь йде дисбаланс, це також йде дисбаланс в вашому здоров'ї. Не буває такого, що у вас все класно, все круто кругом, але все круто, все класно кругом, але в здоров'я ви не вкладаєтеся. Якраз завдяки здоров'ю кожна з ваших сфер може підтягуватися і балансувати. І вже на початку хочу сказати, що <laughs> в кінці хочу кожному з вас зробити подарунок, завдяки якому ви зможете подивитися і поспостерігати, а де справді йде цей дисбаланс в моєму житті. А зразу скажу, що дисбаланс, саме те, щоб сфери були балансовані чи дебалансовані, відбувається в кожного з нас. Ми не можемо, ми не роботи, і ми не можемо контролювати одночасно весь процес нашого життя. Тобто десь просідає, десь піднімається, і ми просто в процесі життя на щось даємо більший пріоритет, на щось менший. Але вже зараз на початку хочу прямо, не знаю, напевно, <laughs> натиснути на те, що так, завтра неймовірний день, завтра дуже крутий день, а це парад планет. Я думаю, що багато хто з вас про цей день знає, і саме з таким наміром я сьогодні прийшла до вас. Через що? Через те, що завтра дуже круто маніфестувати свої мрії. Через те, що дуже круто, якщо ви ще не прописали свої цілі, не створили свою карту бажань до сьогоднішнього дня. Так, що в мене тут стричить? Та що ж це таке?
Стирчить. А якщо ви до сьогоднішнього дня не створили <laughs> карту бажань, не прописали свої цілі, у вас ще є від сьогодні до завтра цілих 24 години для того, щоб це зробити. Чому? Чому це наскільки важливо? Тому що в цьому році важливо тримати фокус на собі, на своїх цілях, на своїх мріях і на тому, що ви робите щоденно для досягнення своїх цілей, своїх мрій, своїх якихось бажань. Це взагалі, як можна сказати, пріоритет не тільки на цей рік, але в цьому році це, звичайно, що буде таким, можна сказати, вашим підтримуючим, таким опорним стержнем всередині вас. Те, що буде вас рухати вперед. І щодо завтрашнього дня. Перегляньте, десь в інтернеті собі пошукайте, погугліть, в який саме період буде у вас парад планет, тому що хто в Калгарі знаходиться, хто знаходиться в Канаді, це буде навіть більше хто в Калгарі, тому що тут часовий пояс різний по всій Канаді, з 5 вечора до 6. Тобто з 17:00 до 18:00 буде цей парад планет, коли можна маніфестувати свої бажання. Звичайно, що можна протягом дня їх прописати, тобто хто знаходиться в Канаді, у вас ще буде цілий день <laughs> для того, щоб це зробити. І, звичайно, що пам'ятайте одне, що будь-яке бажання, яке ви задумали, будь-яка ціль, там завжди має бути ще ззаді те, що вас порадує, якщо це бажання здійсниться, а ще кого воно порадує, а ще кому воно принесе користь, а ще для кого воно також буде таким радісною такою новиною, як для вас. Це дуже важливо, тому що таким чином Всесвіт спрацьовує так, що він пошвидше старається допомогти вам реалізувати ваше бажання в, можна сказати, в дійсність. Так, в дійсність. І про що ще хочу сказати. В дні, коли ви відчуваєте якийсь емоційний занепад, якийсь такий стрес, якийсь такий стан, можливо, навіть нервового, такого, знаєте, пошатування, можна сказати. Це все про те, що, звичайно, що якимось чином планети впливають на ваше тіло. Тому що, незалежно від того, чи ми віримо в це, чи не віримо, але від того, наскільки місяць повний, неповний, наскільки який, можна сказати, от коли ретроградний Меркурій, коли якийсь парад планет. До речі, парад планет цього року буде 2 рази, і це дійство, свято, яке відбувається тільки раз в 20 років. Тому завтра буде перший парад планет, це буде парад 6 планет, а парад 7 планет буде, якщо я не помиляюся, 29 Січня. Тобто через тиждень майже так. І до чого я вела? До того, що постійно на нас щось впливає. І це не завжди щось зовнішнє, це може бути щось десь вище, <laughs> енергетичне. Але ми на все маємо вплив. Тобто ви не думаєте, що якщо ретроградний Меркурій там от був, то значить все, що не відбувалося в моєму житті, всьому винен ретроградний Меркурій. Це зовсім не так. Насправді ми впливаємо напряму на своє життя, на свої щоденні дії, на свій щоденний настрій. Просто якщо відбувається так, що у вас немає настрою, навіть в ці моменти важливо цей настрій собі піднести якимись певними моментами. На консультаціях переважно я говорю, які практики потрібно робити, які дії потрібно робити, щоб себе витягувати, знаєте, з цього такого настрою, коли у вас нічого не хочеться робити, і ви лежите і просто живете цей день сурка. Щоб ці моменти мінімалізувати у вашому житті. Тому що я та людина, яка зацікавлена в цьому, тому що мені дуже важливо, щоб після моєї консультації зі мною у вас були результати. Тому я даю велику кількість інформації. От вчора у мене була консультація, тривала 2,5 години. Але я дала запис, я думаю, що людина використає по максимуму все, що я їй казала, і просто почне жити своє життя ще краще, ніж до цього. Тому що тільки ви можете знати, як вам краще і чи вам достатньо. І навіть коли вам кажуть, ти не зможеш, там, не знаю, нехай візьмемо, до прикладу, спорт, пробігти там якийсь марафон, то насправді все залежить від вас. Якщо ви вважаєте, що ви можете, то ви, звичайно, що зможете. І якщо хтось вам говорить, що ти цього не зможеш, то вибір завжди залишається тільки за вами. Якщо у вас не вистачає енергії, це ваші якісь дії довели до того, що у вас немає цієї енергії. І буває чомусь дуже-дуже прямо часто останніх декілька тижнів, коли мені говорять, що я сферу здоров'я в свої цілі, в свої бажання не вписала. І мені завжди це дуже дивно чути, тому що якраз ваше здоров'я напряму впливає на те, наскільки ви швидко чи не швидко будете досягати своїх цілей щоденно. Тому що якщо ви будете постійно сонливі, зранку будете вставати, не хотіти просинатися і буде втома, то звичайно, що про які цілі, про які результати можна говорити. А ви будете просто старатися там йти на роботу, від роботи до роботи і просто якось від дня до дня, щоб дожити.
Але навіть щодо завтрашнього дня. Так, це дуже сильний енергетичний день, але його можна дуже легко зруйнувати. І я сьогодні прямо вирішила зробити недовгий прямий ефір, але поділитися з вами тим, що важливо завтра, як важливо завтрашній день його провести так, щоб він був максимально продуктивним для вас. Найперше, це постарайтеся їсти їжу, яка не буде важкою для вашого організму. Тобто нехай це будуть якісь овочі, нехай це буде риба, старайтеся уникати м'яса, кисломолочних продуктів і так далі, тобто того, що навантажує більше кишківник. Нехай це буде якась каша і, звичайно, що побільше овочів, побільше фруктів. Завжди є, в будь-якому випадку, коли йде чи повнолуння, як це, повний місяць по-українськи, так, коли повний місяць, чи коли парад планет, чи коли затемнення сонця. Оці всі моменти, коли відбуваються в природі, хочу, щоб ви знали це вже з психосоматичної точки зору, що в такі моменти наш організм надмірно стресує. Ми на це вплинути не можемо ніяк. Єдине, що ми можемо зробити, ми можемо допомогти своєму організму, можливо, трішки легше перенести цей стрес. Тому що, щоб ви розуміли, в той момент тиск саме коливається температура повітря і так далі. Тобто дуже велика кількість змінних таких чинників відбувається, можна сказати, там в один день чи в декілька годин, чи як воно там відбувається. Я вже в це все не вникала, але це саме до того, що треба дуже підтримувати в такі дні водний баланс. Тобто пити свою норму води і навіть більше, тому що найперше, на що наш організм як починає стресувати, він починає капризним таким ставати, це коли йому не вистачає води. Тобто, якщо ви не додасте їжі, це ще туди не сюди. Але коли ви не додасте води, то це вже нікуди не годиться. Ви просто, у вас можуть бути головні болі, може бути запаморочення, може бути сонливість, може бути апатія, може бути просто роздратування якесь сильне і так далі. Тобто це те, що навіть на завтра важливо пити свою норму води. Берете свою вагу, не знаю там в кого скільки, і множите на 30 грам води мінімум, 30 грам води на кілограм ми маємо випивати. Краще, звичайно, що чуть-чуть більше, саме в такі дні. І Що ще хотіла додати? Саме про те, наскільки важливо в цей день прописати, хоча б якщо ви до сьогоднішнього дня, а я знаю, що багато з вас таких є, які не прописали ні свої цілі, ні свої мрії, ні свої бажання, ні не створили карту бажань, тому що це все фігня. Да, це все фігня, це вам говорить доросла людина. Але я завжди кажу, що карту бажань створюйте з позиції своєї дитини, тому що на внутрішній дитині ми рухаємося до здійснення наших бажань. Тобто вона нам як допомагає. Коли от у вас це включається таке, хотіла б зробити, ну зроблю, блін, як вийде, так зроблю, але зроблю. От ви починаєте робити, оце ви робите на внутрішній дитині. Доросла людина, вона просто сідає і вона робить там, не знаю, чи якусь звітність, чи якийсь там план здає і так далі. А на дитині саме внутрішній ви досягаєте оце з тої точки зору, коли у вас включається, ну як можу, так можу, але я все одно щось та й зроблю. І навіть цю карту бажань старайтеся створити з саме позиції внутрішньої дитини. Але зробити її. А якщо ви до сьогоднішнього дня її не зробили, у вас ще є час до завтра. І просто постарайтеся хоча б, якщо ви не зробили цю карту бажань, пошукайте десь в інтернеті собі картинки, а чого би я хотіла. А якщо ви не хочете це робити, друге, пропишіть хоча б собі 3 цілі на рік, які ви б хотіли досягнути, для чого вони вам і які дії ви готові для цієї цілі зробити. Дуже важливо. Тому що переважно ми що робимо? Ми написали собі ціль, написали собі ручкою і пішли далі. А насправді треба написати ціль, а потім прописати, що ви будете щоденно, чи там не щоденно, але що ви будете робити для того, щоб це ваше бажання, ця ваша ціль здійснилася. Нічого просто так не працює. Навіть для того, щоб, як я кажу, щоб у вас завжди були чисті зуби, їх потрібно постійно чистити. Щоб у вас постійно було підтягнене тіло, його потрібно постійно тримати в тонусі. І так само і з цілями, щоб у вас постійно здійснювалися ваші мрії, ваші бажання, ваші цілі, їх потрібно постійно підживлювати щоденними діями. Саме цьому я вчу в себе на марафоні, який зараз йде, кому є бажання, ви можете долучитися. Саме про це я говорю на кожній своїй консультації, що якщо у вас безлад в голові, ви не зможете зранку енергетично себе піднести, встати і піти жити за життя і робити якісь певні дії. Ви не зможете просто через те, що вам не вистачить сили, вам не вистачить енергії і так далі. І до чого ще хотіла б так вас зараз в сьогоднішній день привести. Так, одну секунду, тому що комп'ютер чомусь завис. А я собі завжди в комп'ютері прописую те, <laughs> що я б хотіла вам висловити, тому що знаю, що ви спостерігаєте записи саме прямих ефірів, бо в прямі ефіри ви приходите дуже рідко.
Знаю, що в YouTube багато хто переглядає, тому стараюся давати мінімум, але якісну інформацію, якою ви зможете користуватися вже сьогодні. Хотіла вас підвести до того, що дуже важливо внутрішній баланс. І саме оцей парад планет, щоб ви розуміли, в цей парад планет ви можете дуже сильно відслідкувати, де вас завтра шатане. А шатане точно десь. І там, де найбільше шатає, тобто там, де найбільше ви відчуваєте, що ви починаєте там, не знаю, дратуватися через ті думки, чи, можливо, вам там щось не вдається, прямо летить все з рук, чи, можливо, там по здоров'ю починає кругом бити і так далі. Це означає, що та сфера найбільше просідає. От такі енергетично сильні дні саме легше зрозуміти, а де саме справді стався цей дисбаланс мого бляха-муха здоров'я, чи там мого взагалі всіх сфер життя. І саме зараз в кінці хочу сказати, що я створила такий, можна сказати, документ, через який ви можете глянути, продивитися і зрозуміти, де, яка сфера у вас просідає, чи, можливо, яка сфера у вас занадто сильно розвинена, тому що завжди, якщо є одна, там, наприклад, сильно розвинена, то інша буде просідати і так далі. Всім, хто хоче спробувати збалансувати своє життя, чи хоча б подивитися, де справді баланс чи дисбаланс, ви можете писати мені в Директ слово «баланс», і я вам надішлю цей документ, ви абсолютно безкоштовно просто пройдетеся по ньому, побачите, що де не так. І там, звичайно, що є декілька вказівок, що можна почати робити вже сьогодні для того, щоб ваше колесо, як то кажуть, не було отак, а щоб воно хоча б трішки почало балансуватися. Тому що саме від сфер нашого життя, чи ми в це віримо, чи ми в це все не віримо, це все неважливо. Тому що саме від цього і залежить наше життя. Це як ті терези, розумієте? Якщо ви постійно вкладаєтеся тільки в щось одне, то інше щось просяде. Тому постійно треба тримати цей баланс. Для того, щоб, звичайно, що мати сили, мати більше енергії, ресурсу, проживати це життя на всі тисячу. І це тільки так має бути, тому що кожен день унікальний, кожен день неповторний, тому що завтра вже буде по-іншому. І я завжди на кожній консультації, на будь-якому курсі веду до того, що завтра вже немає. Того, що буде, точніше, минулого немає. Того, що буде завтра, ви не знаєте, як буде. І чи воно справді буде таким, як ви його там собі візуалізуєте. Ми завжди любимо щось там, картинки якісь собі в голові доскладувати. А є зараз тільки оцей момент, от зараз. От те, що зараз можете зробити, і воно вплине на ваше і майбутнє, саме круте, що ви можете зробити в кожному своєму дні, в кожному своєму моменті. Тому не чекайте завтрашнього дня, не чекайте там, не знаю, якогось особливого моменту, просто дійте в моменті. От зараз саме той особливий момент, коли треба стати і почати робити ту чи іншу дію для того, щоб покращити своє життя. А я на сьогодні все. Завтра до вас повернуся.
Обнімаю всіх і дбайте про своє здоров'я!